Коли мені написала мама п'ятирічного хлопчика, який дуже любить готувати, чи можу я взяти його на свій курс "Швидкі десерти", то спочатку я задумалася: це ж така відповідальність, адже я не просто даю рецепти, а навчаю, як досягти результату. Особливо, коли йдеться про дитину, яка тільки починає свій шлях у кулінарії. Але з іншого боку, я сама мама і знаю, як важливо підтримати інтерес дитини до чогось корисного. Я вирішила дати цьому маленькому учневі шанс. Чому? Тому що я впевнена, якщо дитина має бажання, то все можливо. До того ж, мій курс "Швидкі десерти" створений так, щоб навіть новачки могли легко готувати смачні та корисні десерти без хімії. Мені дуже приємно, що батьки довіряють мені своїх дітей. До речі, мій курс вже проходила 7-річна учениця, і вона стала прикладом для інших. Тепер я з нетерпінням чекаю на результати п'ятирічного учня. А якщо ви хочете навчитись готувати десерти швидко, смачно та без хімії, долучайтеся до курсу.